Через явні проблеми з мобілізацією і небажанням деяких росіянців вмирати на війні, на Росії вирішили з дитинства прививати любов до зброї та армії. Так от, тепер пропаганда навіть для найменших виглядає ось так. У Хабаровському краї в дитячому садку відкрили музей СВО, де експонатами стали речі батьків, які воюють в Україні.
У моей мамы такая же, такая жилетка специальная.
Совершенно верно. Иди сюда. Иди сюда. Вот так вот одевается. Смотри. Сейчас показываю. Показываю. Смотри.
У мамы, у моей мамы такая же, а я знаю, это жилетка.
Это называется, это называется разгрузочный жилет. Разгрузочный жилет. Для чего он предназначен?
Чтобы там что-нибудь носить.
Совершенно верно. А что, например?
Бомбы!
Як бачите, звичайні іграшки, на думку ось цих вихователів, для російських дітей уже не актуальні. Новий тренд – це армійська фляжка та муляж гранати. Примітно, знаєте, і те, що експонати вони е, діставали ну, з особистих речей, тобто це батьки дітей, котрі прийшли вбивати українців. Цікаво, а чому ж вони трофеями то не хизуються? Приміром, викраденими унітазами, телевізорами, посудом, побутовою технікою. Ну що там ще? Одяг, кросівки. Ви ж пам'ятаєте, награбоване у нашій Бучі російські нелюди відправляли з Мозиря саме адресатам у Алтайському та Хабаровському краях. Що ж це не показують? Невже соромно? <laughs> Хоча де сором, а де росіянці? Просто, мабуть, вже пропили всі свої трофеї. Жорстокість, безкарність та відсутність будь-яких елементів людяності – це все про росіян. Тому я їх називаю нелюдами, бо після таких відео, яке я вам зараз теж покажу, я вкотре переконуюся, що ці нелюди не мають права на існування, бо вони не тільки наших катують та вбивають, але й своїх. Принаймні про це розповідає полонений медик із П В К «Вагнер».
Ну, в Дзержинке ее так называли инструктора, и все там стоящие инструктора, которые над нами были, Дзержинка ее называли. Там проходили наше обучение. Штурмовиков, саперов Министерства обороны, и там уже ЧВК Ребу, там же и медиков тренировали. Я попал в медики, и получается, мы когда приехали туда, буквально через дней пять первый был побегушник. Его поймали, собрали всех на куриной лапке, это так называется лесополка, где самый главный полигон стрелковый. После чего собрали всех, начали взрывать его, пласти там облепили скотчем, запалом, отрыв конечности, выставили сначала трех медиков, кто будет оказывать первую медицинскую помощь. После чего начали его потихоньку разбирать. После чего оторвал ему первую руку, ногу оторвал, медики оказали ему, также остановили кровотечение, восстановили полностью то, что он утратил кровь, рингером прокапали капельницу, не капельницу. После перебинтовали, жгуты сняли, чтобы кровь не шла. Практику, вот так они говорят, проходили, чтобы они знали, как на живом человеке все это действует. После всего был выстрелен ему в грудь с пяти метров с А К семьдесят четыре, с патрона пять сорок пять, и чтобы оказали им Предсмертному первую медицинскую помощь пневмоторакса. Оказали пневмоторакс, после всего отдали вагнеровцам. И там дальше солдаты при нас разбирали его, рубили топорами на живое также, без каких-либо обезболов.
Слухайте, ну якщо вони зі своїми таке то роблять, як ви вважаєте, що вони можуть робити з українцями? І зрештою, головне запитання, чи заслуговують ці нелюди та потвори на існування поруч з іншими? І відповідь очевидна – ні. Тож, щоб уся ця російська нечисть якнайшвидше зникла з нашої української землі, у нас з вами варіант один – невпинно і щодня підтримувати Збройні Сили України. Не забувайте, на фронті вихідних немає. І українським захисникам та захисницям потрібна наша з вами допомога. Тому вкотре прошу, мої незламні українці, якщо бачите перевірені збори на потреби Зе Ес У у соціальних мережах, долучайтеся. Репостами, донатами, хто як може. Якщо знаєте, де плетуть сітки чи готують домашню їжу для поранених військових, маєте час, сходіть, допоможіть. А якщо ви зараз, тікаючи від війни, вимушені бути далеко від рідної домівки за кордоном, але знаєте про різні благодійні аукціони, ну або ж про акції на підтримку України, приходьте на них. Пишіть та розповідайте про них у своїх соціальних мережах. Знаєте, світ повинен не забувати, що українці продовжують боротися з пітьмою та чинити опір Росії. І зрештою, ми вистоїмо і поборемо. І обов'язково всі-всі українці повернуться додому, як і кожен сантиметр нашої землі. Слава Україні!